Російська армія знову найкраща в світі, але з кінця. Цього вже не приховують навіть у Соловйова. Скабєєва вкрай незадоволена ударами по Одесі і виступила з терміновою кровожерливою пропозицією. Ну і, звісно, сьогодні поговоримо з вами, якої дикої істерики серед пропагандистського кодла навів вибух на російському заводі. Про все це за мить, друзі. Ви на «Фабриці новин», це огляд російської пропаганди. З вами я, Анастасія Федор. Поїхали. Скабєєву вкусив Соловйов, і тепер пропагандистка також з червоними очима розповідає про те, як би було добре вже стерти з обличчя землі Одесу. Недолуге, яке в одному ефірі розповідає про те, як же сильно вона хоче в Одесу, що Одесса – це русский город, вже на наступний день з піною з рота вимагає розбомбити все місто вщент, щоб вже нарешті добитись хоча б якогось результату. Зуби скригочуть, бо в результатів немає жодних. Паніка наростає. А що з цим робити, не знають ні самі пропагандисти, ні їх нікчемні експерти, які, як завжди, намагаються заспокоїти припадочну. Давайте зазирнемо в цю палату номер 6.
Ну вот будь мы американцами, стерли бы к чертовой матери с лица земли всю Одессу, все одесские порты, всю Украину, а мы опять стоим, разводим руками и говорим: ну как же так, как же так, новый теракт.
Ну, кстати, я не совсем согласен. После атаки.
Зерно при этом подорожало, страховые компании с нами сотрудничать не хотят, ну просто <laughs> потому что боязно после этого.
Звичайно ж, нікому не підходять ці спічі Скабєєвої про те, що надо что-то делать, но не знаю що. Коротше, ручний експерт почав її гладити по голівці і пояснювати, що насправді то Росія після українських ударів по Кримському мосту розгромила геть всю інфраструктуру Одеси. Там вже каменя на камені не залишилось, переконує пропагандистку експерт. На що Скабєєва скривила незадоволену гримасу і мовила.
Мы так в прошлом году уже уничтожали подстанции, уничтожали, уничтожали, не доуничтожили. Они их за лето отремонтировали. Вот сейчас примерно то же самое происходит с портами. Но начали уничтожать, давайте добьем уже. Доведем, что называется, до конца.
Ну, якщо вам здавалося, що Скабєєва з усієї цієї шайки, що нічого, то прошу запам'ятати цей момент, як пропагандистка прямим текстом закликала знищити повністю всю Одесу. Просто покладемо це в папочку для Міжнародного суду в Гаазі, де вона буде отримувати свій строк. Поки Скабєєва зі своїми експертами розмусолюють тему знищення всього світу, у них же під носом горить і палає все, що можна. А вони продовжують робити вигляд, що в кімнаті немає слона. Епічний вибух на російському оборонному заводі нікого не залишив байдужим, особливо серед пропагандистів. Там розпочалась справжня гризня. Хто про що? Деякі почали звинувачувати керівництво, деякі тих, хто звинувачує керівництво. І це коло врешті-решт замкнулося. Було відчуття, що до вечора не залишиться нікого в живих, бо всі перегризуть один одному горлянку. Зараз про все це й поговоримо.
Як ви пам'ятаєте, в Сергієвому Посаді відбувся вибух. Хронологія подій приблизно така. Стався дуже масштабний вражаючий вибух з величезним грибом диму, який здійнявся вгору. А потім перше, що за ним послідувало, це, звичайно, версії і розборки. Спочатку на заводі нібито вибухнуло приміщення, де виробляли піротехніку. Потім виявилося, що піротехніку там вже давно ніхто не робить. Після цього з'явилася інформація, що на заводі роблять оптику і навіть для Збройних сил Ерефії. Потім виявилося, що ніяку оптику там вже давно не роблять, а завод розпроданий по частинах і зданий в оренду по шматках. Коротше, усі ці версії переплелися між собою. Але вкиди від росіян про цей завод не закінчуються і досі. Пропагандисти публікували собі в Телеграм одну версію за іншою, а коли втомилися підчищати історію, обурились тим, що в Росії кінців не знайдеш. Давайте процитуємо декілька з таких. До прикладу, пропагандист Мардан влаштував цілу вибухову епопею. Тільки з його дописів можна скласти окрему хронологію подій. Соловйовський прихвостень, наслухавшись і напублікувавшись своїх версій, просто вийшов з себе і в кінці кінців наїхав на владу. Далі цитую. Завод давно распродан, куча субарендаторов и новоиспеченных хозяев помещений. От ЗОМЗа давно, по сути, ничего не осталось. Про линзы и медтехнику вообще смешно. Все это дела давно минувших дней. У меня только один вопрос. А чем вообще занимается Ростех, которому Загорский завод принадлежит? А тепловизоры с биноклями делают примерно так же, как автомобили «Москвич» и аппараты ИВЛ? Кінець цитати. О, друзі, у Сережі відкрились очі. Чи що? Ми для кого тут робимо наші випуски пропаганди? Для кого розповідаємо про їх цирк з ладами і москвичами? Звісно, у вас все так на Росії. Ще дивується. Мене б вже нічого не здивувало. Та в цілому, знаючи всю картину, і не дивує. Тепловізори, біноклі і москвичі роблять тільки пропагандистських шоу і переважно ротом. Так само, як клепають побєду. Самі бійці вже записують відеозвернення до російських воєнкорів, які забрехалися. Солдати не можуть чути їх постійне фейкомьотство на рахунок війни. Але їм то що? Вони не на ту аудиторію працюють, яка в окопах, а на ту, яка на диванах. Добре, повернемося до заводу. Після того, як закінчились версії з салютами на 9 травня, які нібито вибухнули на неробочому заводі піротехніки, який щось там робить на місці військового заводу, вилізла інформація, що насправді то був безпілотник. І навіть знайшли якісь уламки, і навіть знайшлися очевидці, які все це бачили, тільки чомусь мовчали. На це Мардан також відреагував. Далі цитую.
Я даже не знаю, какая версия хуже, если в Загорский оптико-механический завод ударил украинский БПЛА. Это плохо, конечно, но война есть война, все понятно. А вот если на территории военного завода, входящего в госкорпорацию Ростех, в военное время делают салюты к 9 мая, то это просто за гранью того, что в принципе можно объяснить. Кінець цитати. Росія взагалі за гранню всього, що піддається здоровому глузду. І салюти на такому заводі – це найменше, що мене дивує. Всі роблять вигляд, що вони поняття не мають, як все в Росії працює. От всі ж все розуміють, всі живуть вже багато років в цьому хаосі. А як до справи, то роблять такі здивовані обличчя, наче вперше чують. Новая восходящая звезда. Соратник і друг Гіркіна, який підписаний в Телеграм як «Чорний полковник». Алкснес взагалі засумнівався в адекватності російської влади на цей рахунок. Напевно, всі однодумці арештованого терориста перед тим, як сісти і щось написати, думають, а що би на це ответил Стрілков? Ну і ось, що в результаті ми отримуємо. Саму зраду. Окрім фрази, що російська влада насправді просто все приховує, що сталося на заводі, Алкснес ще й критикує губернатора Московської області, який зробив неоднозначну заяву після огляду місця вибуху. Воробйов заявив, що до оптики та механіки завод не має жодного відношення і знову завів шарманку про піротехніку. На що Алкснес, звісно, обурився. Цитую. «Господин губернатор, находясь на таком высоком посту, нельзя не знать, что производится на одном из важнейших оборонных заводов Подмосковья. Создается впечатление, что подобным образом губернатор пытается отмазаться от чрезвычайного происшествия, занизить нанесенный им ущерб, выдавая стратегическое оборонное предприятие за свечной заводик». Кінець цитати. Ну, це вже якась стаття точно. В Росії ж на все є своя стаття, правда? Можливо, таким чином Алкснес намагається домогтися прямого побачення з Гіркіним, до якого нікого не пускають. А так, по швидкій процедурі рядом на нари можна присісти. Але, не дивлячись на всі спроби пропагандистів відмазати той завод і сам вибух, і все списати на якісь салюти, розповідаючи, що там нічого давно не працює, відомо ось що, що Загорський оптико-механічний завод, який входить до держкорпорації «Ростех», є провідним російським розробником та виробником оптичних та оптико-електронних приладів для силових структур. Про це знають навіть у кремлівському ТАСС, але чомусь не знає губернатор Московської області. Ну, чи вдає, що не знає.
Бо ж йому сказали, щоб він терміново забув цю інформацію. При цьому у Соловйова в ефірі все просто супер, жодних проблем. Принаймні вони намагаються з палок і самі знаєте чого зробити цукерочку. Держдумовець Андрій Гурульов, це той, що генерал у відставці, видав спіч, який я би назвала «Я старався как мог». Що ж він старався, спитаєте ви? Ну як? По-перше, пропагандист намагався всі невдачі російської армії видавати за перемоги, всі провали за успіх, а всі непорозуміння на фронті охрестив як тимчасові. Депутат Держдуми, який навпаки мав би опікуватись тою ж армією і проблемами в ній, з розумним обличчям робить вигляд, що то не проблеми, але апогеєм стало те, як Гурульов, знаючи все, що відбувається на фронті, і усвідомлюючи, що російська армія зганьбилася вже і вздовж, і впоперек, заявив, що вони все одно кращі. Але з однією приміточкою, доволі важливою.
Да, тяжело где-то, да, где-то мы стараемся отойти. Да, мы сейчас видим, как они работают, они мелкими группами заходят, если ничего не получается, пытаются артиллерии в хлам снести наш опорный пункт, успеваем отойти, чтобы людей не губить. Успевает наше это дело все это дело. И на сегодняшний день вот эта линия обороны, обороняться мы не просто не научились, мы сегодня в обороне лучше всех.
Ви теж це чули? Тобто від другої армії світу, яка збирається захопити півсвіту, залишилось що? Нікчемні крики про те, що вони найкращі в обороні. І все, що вони роблять успішно на фронті, це встигають вчасно відходити з позицій. Просто не натішуся з цього цирку. Насамкінець Гурульов закликав всіх русських мужиків взяти автомати в руки і йти воювати. Щоправда, депутат відразу попередив, що виплат може і не бути, адже в Росії наразі з цим проблема. А що? Вони що, туди за грошима йдуть? Родину защищать должны. За просто так бажано, цитую. Да, есть где-то нарекания по денежному довольствию. Пока начфин в полку не появится, наверное, до конца не искореним. Но родину защищать на сегодня однозначно главный момент. Кінець цитати. Тобто на русських героїв, за які так потужно рве глотку під час ефірів Симоньян, грошей немає. А де ж всі гроші? Ну, хто б вам розказав, як не я? Це тільки в пропагандистських шоу вішають лапшу на вуха, що головне в країні війна і родина. Але головне насправді дещо інше, а саме зарплата глави Роснефті, який заробляє до 1,5 мільйона рублів. Увага, в годину. І це вдвічі більше, ніж середній росіянин отримує за рік. Ігор Сєчин ретельно приховує свою зарплату.
Розслідувачі з команди Навального виявили, що цей самий Сєчин під іншим прізвищем Терентьєв за рік отримав від Роснефті трохи більше 3 мільярдів рублів. Ну і ще про мілочовки, там 250 мільйонів від Роснефтегаза, де Сєчин є членом ради директорів. Але це копійки, погоджуюсь з вами. Іншими словами, Сєчин тільки в Роснефті заробляє 256 мільйонів рублів на місяць або близько 13 мільйонів рублів за один робочий день. Господи, це більше, ніж 1,5 мільйона за годину. Або ж, якщо вам цікаво, 27 тисяч рублів за хвилину. У нас все. Що там, Гурульов, по виплатам вашим супер-пупер бійцям, які найкращі в обороні, все нормально? Друзі, на сьогодні це все. Ну а ми щодня продовжуємо громити Росію на інформаційному фронті. Ви ж, наші невидимі воїни, можете допомогти нам в цьому своєю підтримкою, яка дуже важлива для нас. Ставте вподобайку, коментуйте цей прекрасний випуск та, звісно, підписуйтесь на «Фабрику новин», щоб не пропустити наступних оглядів. Дякую, що були з нами.